Зимовий бетон. Зимовий бетон. Густий, майже півсухий, бо температура мінус сім десь. І це вже не померзне так, як з водою. Кстати, продаємо такі мішалки. Рік без проблем вже робить і так ще двадцять років робить. Звертайтесь, мішалочки огонь. І обов'язково вібрація. Тому що без вібрації такий бетон не укласти. І виходить ось такий бетон такої якості. Дуже міцний і не боїться вже так морозу. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.